Машина на автоматі. Гольфів шостих в хетчбекі дуже мало. Свіжо привезений з Європи без пробігу та власника по Україні. Непогані комплектації. У нас є омивачі фар, парктронічки перед-зад. Гарно виглядає. Зараз покажу вам багажничок. Багажничок доволі вмісткий, хоч і хетчбек, присутня поличечка. Під полом у нас є докаточка. Ось так виглядає салончик. Салончик текстиль в гарному стані. Є підлокітник такий, хоп, викидається великий, дуже м'якенький. І сидіння також дуже м'якеньке, присутнє айсофікс кріплення. Все як треба, килимочки гумові, дефлектора. Є тут два подстаканничка. Карта в гарному стані, присутня тут така накладочка текстильна. Тут ще накладочка така під, під карбон наче. Гарненько виглядає. Давайте сюди сядемо, тут тихо, шумка дуже гарна. Повний електропакет, присутнє електрорегулювання та складання та підігрів зеркал, присутнє автосвітло, шкіряне кермо, пробігу сто вісімдесят вісім тисяч. Це все підтверджується сервісною книжкою. Останній запис був на ста двадцяти тисячах в дев'ятнадцятому році. Я дивлюсь по сервісній книжці, багато чого по машині робили. п'ятнадцять, потім на двадцяти чотирьох щось ще робили. Ну, це є гарно, що по, по машині, за машиною стежили і машину обслуговували. Гарний салончик, текстиль в непоганому стані. Тут лампочка працює, працює. Все як треба. сто вісімдесят вісім пробіг, як я вже сказав, один і чотири атмосфера. Ціна буде вісім чотириста. Якщо ви зацікавились даним автомобілем, приходьте до нас. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всіх чекаємо.